Якщо раніше слово «рюкзак» викликало асоціації з туристичним походом, зараз це звичний щоденний супутник кожного з нас. Невеликий, але місткий міський наплічник – зручне рішення для тих, хто йде за покупками, збирається на роботу або на навчання. Він стане у пригоді в невеликій подорожі, з ним легко гуляти вулицями та їздити в громадському транспорті. Про те, як вибрати міський рюкзак та на які параметри варто звертати увагу, зараз розповім. Але спершу, будь ласочка, поставте вподобайку цьому відео і підпишіться на наш канал, якщо досі цього не зробили. Об'єм. Якщо ви шукаєте рюкзак, ви обов'язково зустрінете моделі різного об'єму, і це не просто так. У кожного з них своє застосування. Наприклад, малюки на 10 літрів підійдуть тим, хто не любить носити з собою багато речей, але й у кишені всі аксесуари вже не поміщаються. А велетні об'ємом 40 плюс літрів незамінні в подорожах або коротких походах. Найбільше рюкзаків зі стандартним об'ємом 15-20 або 20-25 літрів. У такий поміститься все, що потрібно, наприклад, гаманець та ключі, ноутбук або планшет, документи та зошити, зарядний пристрій, павербанк, навушники, пляшка води та перекус. Чудово, якщо порожній міський наплічник не буде важким, тому радимо вибирати модель вагою до 600 грам. Що важливо під час вибору рюкзака? Кишеня для ноутбука. Здебільшого знаходиться в області спинки, зроблена зі щільної тканини з фіксатором, щоб гаджет не бовтався в рюкзаку. Найбільше рюкзаків з кишенями для ноутбуків з діагоналю екрана 15,6 дюйма, але є моделі для гаджетів різних розмірів від 11 до 18 і більше дюймів. Пояс стане в пригоді, якщо ви плануєте регулярно носити в рюкзаку щось важке або використовувати його під час далеких поїздок. У моделях на щодень без нього можна обійтися. А от система вентиляції спини точно не буде зайвою, особливо влітку. Щоб власник рюкзака не ходив із мокрою спиною, у спинці роблять спеціальні вставки або жолобки для відведення тепла. Добре, якщо така вентиляція буде і на плечових лямках. Питна система або ж CamelBak – традиційний супутник спортивних рюкзаків чи моделей для велосипедистів, але й у міських наплічниках вона стане приємним бонусом. USB-порт допоможе будь-якої миті залишитися на зв'язку. Підключаємо до нього павербанк та на ходу заряджаємо смартфон або навушники. У рюкзаків з каркасом спинка щільна та добре тримає форму. У анатомічних моделей на спинці та лямках також є м'які вставки, які допомагають правильно та рівномірно розподілити навантаження на спину і плечі. Каркасні моделі щільні та стійкі, в них зручно складати речі, але їх не вдасться скрутити та покласти компактно. Матеріал. Більшість рюкзаків зроблені зі щільного поліестеру, який не пропускає воду, особливо якщо вкритий водовідштовхувальними просоченнями.
Такий матеріал не брудниться та не рветься. Моделі з нейлону трохи легші через те, що ця тканина тонша і пропускають воду. Окремий формат – рюкзаки зі спеціального нейлону кордура, який створювався для армії. У цієї тканини особлива структура нитки та плетіння, завдяки чому вона щільна та міцна. А ще у неї водовідштовхувальне поліуретанове покриття. Такі моделі – найкращий вибір. Рюкзаки з тканини Оксфорд водонепроникні, не бояться сонця та морозу, довговічні, стійкі до розривів. Крім рюкзаків, з цієї тканини шиють спецодяг, тенти та намети, розвантажувальні жилети та інші вироби, яким важлива щільність та зносостійкість. Хоча міські наплічники здебільшого роблять з тканини, є моделі з натуральної або екошкіри. Якщо рюкзак з натуральної шкіри зроблений якісно, з міцною фурнітурою, ним можна буде користуватися роками. Але такі моделі досить важкі, за ними потрібно правильно доглядати та берегти від попадання води. Рюкзаки з екошкіри або шкір-замінника можуть через рік-два втрачати зовнішній вигляд. Верхній шар тріскатиметься, буде рватися та обсипатися. Що ще? Фурнітура. Вибирайте моделі з якісною фурнітурою, наприклад, від бренду YKK. Під час покупки уважно огляньте всі блискавки та кріплення. Вони мають бути надійними, зроблені якісно, без зайвих зазубрин із міцного пластику чи алюмінію. Якість швів. Також зверніть увагу на стан швів, вони мають бути рівними, без заплутаних ниток, що стирчать. Добре, якщо рядки будуть зроблені міцними поліефірними нитками із захистом від вологи. Не завадить і додаткове проклеювання швів. Прихована блискавка. Прихована застібка розташована ближче до спинки і ніби схована всередині тканинних складок. Завдяки такому розташуванню можна не перейматися, що хтось відкриє рюкзак, коли він буде у вас за спиною, та витягне вміст. Компресійні стяжки. У рюкзака можуть бути фронтальні, верхні та нижні ремінці. З їх допомогою зручно відрегулювати об'єм та розмір моделі, а також можна закріпити зверху потрібні речі. Грудна стяжка. Вона трохи розвантажить спину і допомагає щільно зафіксувати рюкзак на плечах. Він не ковзає по одягу, його не потрібно весь час поправляти. Грудна стяжка стане в пригоді тим, хто часто носить місткі наплічники з досить важким вмістом. Світловідбивальні елементи. Переходити дорогу, коли на вулиці темно – завдання підвищеної небезпеки. Тому спеціальні світловідбивальні вставки на рюкзаку, завдяки яким водій краще побачить пішохода, точно не завадять. Моделі для перельотів. Авіакомпанії регламентують розмір ручної поклажі за трьома вимірами: висота, довжина та ширина. Більшість регулярних авіаперевізників дозволяють без додаткової оплати взяти до салону багаж розміром 55 на 40 на 20 см. Сподіваюсь, це відео буде максимально корисним для вас під час вибору рюкзака. На цьому у мене все. З вами була Вася. Вдалих покупок разом із ZHUK.UA. Па-па!